Можна, можна, можна. Угу. Ну, давайте там
Колеги, всім добрий день. Е, Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Головний тренер футбольного клубу е, "Чорноморець". Будь ласка, ваші питання. Роман Йосипович Григорчук, звичайно, <laughs> не представив. Які? Да, будь ласка.
Почнемо з питань. По-перше, з перемогою дуже важливо для Чорноморця. Розпочинаємо друге, друге коло з перемоги. А після рахунку один один, здавалося, команді важко було, але все ж таки знайшла собі сили. Що відчули в цей момент, коли Верес зрівняв рахунок?
Перше, те, що дійсно я пот- е, хочу сказати теж про те, що для нас це дуже важлива перемога. Ну, вона в стратегічному плані через те, що ми внизу турнірної таблиці. По-другому, е, у нас досить оновлена команда, і це дуже було важливо, ну, щоб працювати далі, вірити в те, що ти робиш. Е, так що дійсно для нас це дуже-дуже важлива перемога. Е, По сам, по самій грі, по ходу гри, ну, я вам не скажу, що при рахунку один один я бачив щось таке, що би мене сильно хвилювало. У мене, скоріше, у першому таймі десь були такі моменти, які мене трошки турбували, бо якось так, ну, не все було так, як, як хотілося, і не було, ну, були моменти, коли ми десь низько, після забитого голу, ми десь низько опустилися. Це якби не притаманно нам, ми би так не хотіли, але так на полі сталося, і я більше про це думав і говорив би, і аналізував би. А при один один, ну, в мене ніякого сумніву не було, що ми продовжимо грати, і ми ще розуміємо, що ми мали ще заміни, ми могли якимось чином міняти гру трошки. Так що я просто була звичайна робоча така, скажімо так, такі робочі аналітичні роздуми, і не більше того, ніяких хвилювань і щось подібного ні.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. Пане Романе, Верес вас здивував трішки, адже в першому колі ви поступилися один нуль, тут ваша команда куди краще зіграла і по грі, і по результату. Верес цей слабший, що був у першому колі, чи нічого дивного ви не помітили в команді?
Я вам скажу, що слово «слабший» чи якесь порівняння взагалі не підходить для Вереса, бо я просто вам скажу, я навіть своїй команді говорив, що це команда, яка, ну, вона грає у футбол. Вони використовують, ну, такі прості, можна сказати, якісь там елементи там, е, тактичні, техні... але це все дуже виглядає в них, і це дуже добротна команда. Я це вам говорю зараз без всяких компліментів. Це реально правда і це мій аналіз. Ця команда здатна з любим суперником нав'язати боротьбу, вона може виграти в любої, любої команди в чемпіонаті. Так що для нас, я скажу, що це дуже добре, що ми виграли досить сильної команди. А що стосується першої гри, ну я би її ніяк не порівнював, бо я вам сказав, цю гру я надовго-надовго запам'ятав і, напевно, запам'ятаю, бо це було, е, знаєте, далі в нас було чотирнадцять ігор якогось футболу, того, що ми, а перша гра з Вересом це було просто непорозуміння, ну, недорозуміння з нашої сторони. Через те я би ту гру не хотів би до неї вертатись, бо ми були просто тоді виглядали дуже погано.
Дякую.
Ще питання, якщо дозволите. Крапку в матчі поставили, знак оклику, точніше, голи Даніла Оліфіренка і Олександра Гладкого. А Оліфіренко дуже активно війшов в як і Олександра, до речі, якому голу ви більш пораділи? За Даню чи за Олександра?
Ви знаєте, гол Олефіренка, він дуже важливий, бо він, якби, ми повели при цьому рахунку, і він, у нього своя ціна і реакція на нього відповідна. Гол е- Саші, він, ну, якби поставив крапку, він всіх заспокоїв, хоча там вже часу було дуже мало, але тим не менше. Да, це, знаєте, таке, ну, таке вже є, от просто вже можна радіти перемозі, бо лишається хвилина і ми забиваємо третій м'яч. Так що вони різні, ці голи різні, і, напевно, їх порівняти важко через те, що реакція на них була трошки, трошки, але задоволення було і від того, і від того.
Микола, пане Микола.
Микола Пікула, Сім'їв. Пане Романе, я пам'ятаю, ви тут грали ще в вісімдесятих роках за Прикарпаття, за Авангардом. Мене здається, гол забили. У вас якесь відчуття ностальжі.
Звичайно, ми тут ближче взагалі, я дуже близько до своєї батьківщини, і ці краї – це наші краї. Звичайно, тут е- ми пересікалися рівно, це, ну, є, як, як це сказати, неправильно сказати, бренд, це просто команда з традиціями, з історією, і ми всі, напевно, всі футболісти, тренери, ми дуже часто згадуємо ці часи, бо вони якісь були, вони мали свої такі приємні моменти, і спогади про них дійсно, вони такі, такі при-, приємні. І є те, що ви говорите, трошки так ностальгія, але воно таке в приємних тонах.
І саме гравець Авангарда Юра Баховський не дав вам стати кращим бомбардиром одного з чемпіонатів.
Да, я це не пам'ятаю.
А, він геть запізнився на гру, їхав автомобілем, щоб тільки забити гол і вас випередити.
Да? Ай-яй-яй.
Скажіть.
<laughs> Ну нічого, тоді раз так, то так.
Добре.
Вітаємо його.
Тоді інтернету не було тут.
Так.
Колеги, ще питання, будь ласка. Або будемо, да.
Все, дякую всім, щасливо, до побачення.
Дякуємо. До побачення. Зараз, колеги, почекайте, будь ласка, Юрія Миколайовича запрошую на прес-конференцію.
Так що, Роман, був такий момент, команда поїхала, його забула м'яч.
Так, я це не знав, я це перший раз почув.
А він не знав, да.
Да, ти їздив?
Це цікава історія.
Історія, ми це все пам'ятаємо.
Да? Добре. Будьте здорові, щасливо.
То молоді не пам'ятаєте.
Це там є. Я поставлю.
Я ще це і не знав.
От, я вам
Я б це забув. Не заслужив.